Мене звуть Панас, я старий дід з невеличкого містечка під Полтавою, де пройшло все моє життя. Життя моє було важким, але я завжди був вдячний за кожен день, що дарував мені цей світ. Мої очі вже не так гострі, як раніше, але в них все ще відбивається мудрість років і спогадів, які я накопичив за довгі десятиліття. Мої руки, хоч і зморщені, все ще можуть розповісти історії тих часів, коли ще можна було тримати мотику, а не тільки палицю. Мене часто питають про життя, про історію, але тепер я хочу поділитися чимось дуже важливим, тим, що мені приснилося. Це не просто сон, я впевнений, що це було передбачення. Однієї ночі, коли я ліг спати, і сон враз мене охопив, я побачив Україну такою, якою її більше ніколи не побачать інші. У моєму сні я побачив, як кордони нашої країни змінюються, але не в кращий бік. Це було важке і гірке видіння, бо я побачив, як ми втрачаємо наші східні області. Ось так, без жодної можливості повернути їх назад, ми втрачаємо Донбас і всі інші території на Сході, про які ми так довго говорили. Я відчував біль і сум від цього сну, адже ці землі стали частиною нашої історії, частиною нашого духу. Але ця втрата була невідворотною, і я не міг нічого зробити, щоб змінити це. Крім того, я побачив, як Україна втратила й Крим. Цей сон не дав мені спокою, і я прокинувся в холодному поту. Я бачив, як цей півострів, що колись був частиною нашої землі, вже не належить нам. Мені здавалося, що це неможливо, але все сталося так, як було у моєму сні. Звісно, я не зміг зрозуміти, як це сталося, але знаю, що ці кордони залишаться такими назавжди. Ми втратимо ці землі, і нічого не можна буде змінити. Я не міг сказати, чому так сталося, але розумів, що це вже невідворотно. Але є й інша частина мого сну, що не залишила мене байдужим. Я бачив, як Україна, навіть після таких втрат, зберегла мир. І хоча це не була та країна, яку ми колись знали, вона все одно змогла знайти своє місце в світі. І я побачив, як на південь України, у ті території, що залишилися, люди почали працювати разом, відновлюючи все, що було зруйновано війною. Земля, хоча й втратила частину своїх обсягів, все ж залишалася багатою на ресурси, і Україна змогла використати ці ресурси на благо свого народу.
Ми встояли, незважаючи на всі труднощі. Особливо я пам'ятаю, як в цьому сні Україна зуміла зміцнити свою оборону. Здається, що втратили ми багато, але це не стало причиною нашого падіння. Військові почали використовувати новітні технології, удосконалювати свою підготовку та зводити нові оборонні лінії. Я бачив, як країна змогла побудувати сильну армію, що здатна захистити її від будь-якої нової загрози. Люди більше не боялися, бо вони знали, що їхня країна здатна вистояти. Але найголовніше, ми зрозуміли, що мир – це наша основна мета, і ми не хочемо більше пережити жахи війни. У цьому сні я побачив, як на сході країни почалася велика відбудова. Хоч ми й втратили території, але ті, що залишилися, отримали шанс на нове життя. Південні області, на яких раніше були розташовані важливі промислові об'єкти, знову почали розвиватися. Я бачив, як ми почали інвестувати у відновлення цих регіонів, і навіть самі місцеві жителі відновлювали свої домівки, свої родини, свою землю. Ті, хто залишився, не мали бажання залишити свою країну. Вони знали, що Україна буде боротися і не здадуться. Але цей сон не був лише про страждання. Я бачив, як країна змогла побудувати нові міцні зв'язки з іншими державами. Україна не залишалася осторонь міжнародної політики. Вона стала важливим гравцем на світовій арені, навіть із новими кордонами. Я побачив, як наші сусіди почали співпрацювати з нами, намагаючись допомогти в відновленні нашої країни. І хоча ці зміни не були легкими, але вони давали надію, що Україна буде жити далі і буде шукати нові можливості. І хоча ми втратили частину нашої землі, ми знайшли сили боротися за те, що залишилося. Я бачив, як ми відновлюємо свої міста, заводи, дороги. Ресурси, які були ще доступні, допомогли нам побудувати нову економіку, більш стійку та незалежну. Україна почала інвестувати у відновлення своєї інфраструктури, і це принесло плоди. Я бачив, як в нашій країні ставали на ноги нові підприємства, старі заводи почали працювати з новою силою, а сільське господарство стало більш потужним, ніж коли-небудь. Я не міг не помітити, як змінювалася і самосвідомість українців. Люди перестали жити в страху і почали більше вірити в себе.
Я побачив, як ми стали більш об'єднаними, почали допомагати один одному, більше довіряти один одному. Здавалося, що Україна знову знайшла свій дух, свою силу. Люди більше не звинувачували один одного, а почали дивитися вперед, шукаючи нові можливості для зростання. Пам'ятаю, як у сні я бачив, як країна зміцнює свою оборону. Вона стала більш самодостатньою, незалежною від інших, бо усвідомила, що єдине, що може захистити її, це її народ. Військові більше не були такими, як раніше. Вони були підготовлені до всіх можливих загроз, і наша країна могла встояти в будь-яких умовах. Це було великою перемогою для нас. Мир, який я бачив у своєму сні, не був простим. Він був важким, але реальним. І хоч ми втратили частину нашої землі, ми залишилися живими. Ми знайшли в собі сили пережити всі випробування і стати сильнішими. Я відчував, як народ нашої країни об'єднується, і я вірив, що ці зміни будуть постійними, і коли цей час настане, ми не будемо боятися майбутнього, тому що ми будемо готові. Я бачив, як з кожним роком Україна зміцнюється, і як все більше людей з різних куточків країни стають частиною відродження. Люди почали більше цінувати те, що залишилося, і працювати на загальне благо. Місцеві громади ставали сильнішими, і кожен житель від малого до великого почав відчувати свою відповідальність за рідну землю. Усі ми розуміли, що тільки разом, працюючи злагоджено, ми зможемо відновити те, що було втрачено, і побудувати нову Україну, що не буде залежною від зовнішніх сил. І цей процес зміцнення відчувався в кожному місті, в кожному селі, в кожній родині. Але я також бачив, як важливими стали інвестиції у науку та технології. Україна зрозуміла, що її майбутнє залежить від інновацій, і тому почала активно вкладати в наукові дослідження та розробки. Я бачив, як з'являлися нові наукові центри, лабораторії, стартапи, які стали джерелами прогресу для країни. І хоча ми більше не могли спиратися на колишні економічні важелі, нові технології, зокрема в енергетичному секторі, дозволили значно покращити стан економіки. Україна почала ставати не просто споживачем, а й виробником нових технологій, здатних змінювати світ.
Особливо я пам'ятаю, як відновлювалася наша енергетична незалежність. Спочатку це здавалося майже неможливим, але завдяки інвестиціям у відновлювальні джерела енергії та нові інфраструктурні проєкти ми зуміли вийти на новий рівень. Сонце, вітер і навіть геотермальні ресурси стали основними джерелами енергії, які Україна почала ефективно використовувати. Завдяки цим змінам ми зуміли відмовитися від енергетичної залежності, що дало нам змогу стати більш незалежними в політичному плані. Окремо я бачив, як країна змінила своє ставлення до міжнародної політики. Хоч ми і втратили частину своїх територій, але це не стало причиною ізоляції. Ми почали розвивати нові стратегічні партнерства з іншими країнами. Замість того, щоб скаржитися на свої втрати, ми почали активно працювати з нашими західними союзниками, налагоджуючи економічні та політичні відносини. Завдяки цьому Україна знову стала важливою частиною глобальної спільноти, і хоча її кордони були змінені, країна все одно мала сильний вплив на події у світі. Насамкінець я бачив, як змінюється внутрішній стан українців. Залишки старих образів і сумнівів, які були в серці народу після багатьох років боротьби, почали зникати. Люди перестали жити в минулому, перестали сприймати втрати як поразку. Українці стали більш оптимістичними, знову почали вірити в себе та своє майбутнє. Я бачив, як ми почали більше працювати, більше будувати, більше розвиватися. Здається, втрати тільки зміцнили нас, допомогли знову знайти в собі те, чого ми так довго шукали – віру в наше майбутнє. Цей сон залишив у моєму серці надію, хоч і був сповнений смутку. Він показав, що навіть у найтяжчі часи ми, українці, можемо відновитись і стати ще сильнішими. Ми не зламаємось від втрат, бо наша сила не в землях, а в людях, в нашій єдності та прагненні до справедливості. І хоча я бачив у своєму сні змінені кордони, я знаю одне: Україна все одно буде жити і процвітати.